Ще одна навіска — це юмзовська. Треба зробити. Бачите, во що? Доверху ходить, доверху півбіди, а боки. Як я вчепив сівалку, ну, як я вже казав на М Т З, попробував сіяти на короткий. На короткий вже, хлопці, класно сіяти. Да, перечіплятись хвилин десять. Люфт убрав зовсім. Та сівалка йде як вкопана, розвернутися легко. А во треба було мені подосіяти два городи, я вже не хотів перечіплятися, вчепив цю юмзовську до М Т З. Та що ви? Та сівалка ходить по дорозі раз, люфт є. І плюс довге плече, як то кажуть, розвернутися не можна, колеса передні юзом не можна. Ну, коротше, але все одно її треба зробити, бо це і до ЮМЗа, і до М Т З підходить до всякого, бо це тільки М Т З. Е, значить, тут же, бачите, розбито то все. Знайшов вала на тридцять шість, а тут в середині тридцять п'ять тридцять чотири. Та я щось думаю, може то дати цього вала токарові, і він акуратненько мені це все гарно зробить. І буде пісня. Бачите, який люфт.